Росіяни злякались нової риторики Трампа, і тепер представник Кремля закликає до конструктивного діалогу між Росією та Сполученими Штатами Америки. Кирило Дмитрієв на Росії є представником Москви у переговорах зі Сполученими Штатами Америки. На своїй сторінці у соціальній мережі Twitter зазначив, що діалог між країнами принесе більше користі, ніж риторика тиску, і прикрасив допис миролюбивими смайликами. Тільки співпраця приносить справжній мир, стабільність та глобальну безпеку. Помилки та обман Байдена будуть виправлені. Світ заслуговує на краще, написав росіянин. Допис, власне, з'явився на тлі останніх заяв Дональда Трампа про посилення підтримки України. Трамп оголосить агресивний план постачання зброї Україні вже в понеділок. І передати можуть ракети, здатні атакувати Москву, пише видання Axios. Ініціативу представлять на зустрічі Трампа з генсеком НАТО Марком Рютте, і за планом американське озброєння, надане Києву, оплачуватимуть європейські країни.